Були вже на Буковині чи вперше тепер? Чи вже раніше колись були?
М, Вперше.
Як вам?
Сподобалось дуже, такі гарні люди. У нас такого немає. <laughs> Тут дуже гарно.
Ну, яке перше враження?
Ой.
Що? Що здивувало? Ну, на що звернули увагу? Може, щось вперше побачили таке, що запам'яталося?
Вперше побачила, э, в- как в маршрутке, когда люди дают деньги, и водитель им отдает сдачу, и, знаете, так приветливо, так ласково к ним. У нас такого нету. Ты если дал деньги, пока сам не заберешь сдачу, тебе ее не отдадут. <laughs> Вот так вот.
Ем, Якщо все-таки будете обирати університет, якщо все-таки будете, ну, серед тих всіх університетів, як чули, Чернівецький, так? То м, якщо тут будете навчатися, будете тут проживати весь цей час?
Да.
Готові? Ну, тобто все-таки вас лякають, що ми тут так все-таки погані, все-таки настрашені нами.
Да, тут все наоборот. Тут очень хорошие люди. Лучше, чем у нас.
А чим, чим краще підземки?
Ну, добріше.